Доброго дня, дорогі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки. Звук – це те, що ми чуємо і вимовляємо. А які ж в нас бувають звуки? Звуки бувають голосні і приголосні. З голосними звуками ми вже з вами знайомі. Давайте разом зі мною їх згадаємо. А, О, У, И, І, Е, Є. Ви помітили, діти, що коли наш ротик вимовляє ці звуки, ми їх проспівуємо, вони тягнуться і вимовляються без перешкод. А як же, малята, ми можемо позначити голосні звуки? Голосні звуки позначаються кружечком, ось таким. Давайте тепер разом зі мною спробуємо позначити ось таку пару голосних звуків. Послухайте її уважно. А, У. Як ми її будемо позначати? А голосний. Позначаємо його кружечком. У також голосний, і його ми позначимо кружечком. Ось наша пара А, У так позначається двома кружечками. А тепер спробуємо навпаки. У-А. Але у нас літ, звуки змінилися, а позначки ні. Тому що У ми позначаємо кружечком і А також позначаємо кружечком. Ось так ми можемо їх позначити. У-А. А для того, щоб далі працювати зі звуками, і ми змогли робити разом з вами звуковий аналіз слів, нам треба буде матеріал спеціальний, ось такий. Можна придбати друкований матеріал, який продається в магазинах, в інтернеті. Тут у нас є вже готові зразки слів, які нам треба розібрати, і фішки, які ми будемо користуватися для позначки цих звуків. Ось такі цікаві кольорові фішечки. А можна виготовити разом з мамою і татом такий набір вдома самим. Для цього нам треба буде, ви, треба будуть використані коробки зі сірничків.
І вийдуть у нас ось також такі цікаві позначки, нам необхідні для того, щоб ми могли працювати з нашими звуками. Ось вони, подивіться, малята. А наступні приголосні звуки завітають у вас в гості на наступному занятті. До побачення, діти! До нових зустрічей!